Пліснява в квартирі. До народного контролю ЗІК звернулась мешканка будинку, що на вулиці Полуботка, одинадцять.
Продовження кухонної стіни, там, де ви сфотографували, то буде ми навіть позабирали плінтуса, бо вони згнили.
Пані Оксана повідомила, що протягом десяти років в її помешканні мокрі та потріскані стіни. Причина – відсутній шматок панелі на будинку.
Коли вже прийшов майстер робити ремонт всередині тут в кухні, потім ззовні він подивився і сказав, що так як там відколений кусок панелі на стику, то весь сніг, весь дощ, все абсолютно лід, все затікати буде завжди сюди.
Через відірваний шматок панелі та відсутність вентиляції пліснява і сирість поширились уже в кухні і ванній кімнаті. Через це жінка має постійні проблеми зі здоров'ям.
В зв'язку з тим, в мене вже на протязі дуже багатьох років, я можу потім представити карточку свою з медслужби, що в мене є хронічні бронхіти, пневмонії, гайморит, риніт. І на фоні отої іменно сирості мені лікар сказала, коли була на прийомі, що я ніколи не вилікуюся в такій сирості. Тут може бути або туберкульоз, або астма.
Жінка розповіла, що в Л К П зверталася постійно, та комісії, що поглянула будинок, так і не дочекалася. Тож журналісти народного контролю ЗІК пішли в комунальне підприємство разом з пані Оксаною. Там головний інженер нас запевнила, що відколена стіна – це болюче питання усіх панельних будинків. На такий ремонт потрібно близько восьми тисяч гривень.
Шви, як дев'ятий поверх, робити простіше, тому що робиш з чердаку до дев'ятого поверху. Мешканка звернулася, то є третій поверх, значить, треба з дев'ятого зробити до третього. Метр шва коштує від вісімдесяти до дев'яноста гривень погонний метр. Таких грошей, яке в квартплаті не закладено. Значить, ми звертаємося до міста, до району.
Головний інженер пообіцяла, до пані Оксани прийде комісія і огляне будинок. Тоді складуть акт і справу передадуть до міської ради. А вентиляцію труби майстри Л К П доведуть до ладу найближчим часом.
Прийде робочист, провірить вентиляцію, зручний для людини час. Труби зранку прийде зварщик, обстежить, їх просто треба помалювати, довести до нормального стану. Якщо вони вже гнилі, значить, будемо міняти.
Журналісти народного контролю ЗІК зрушили десятирічну справу з місця. У сорок шостій квартирі, що на вулиці Полуботка, одинадцять, працівники Л К П прочистять вентиляцію, поміняють труби та оглянуть відірваний шматок панелі. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.